І представимо гостя у цій годині Віталій Гайдукевич, громадський активіст, політик, журналіст. Добрий день, пане Віталію.
Доброго дня.
Е, не хочеться говорити, що це прям головна подія дня, але тим не менше уся увага...
А Віталій знав, що ми, звісно, будемо про це питати.
Е, ну, ми, ми, ми з Віталієм так вже обговорили тільки що під час новин.
А, я зрозумів.
Е, виступ Путіна, дві години він там щось балакав, базікав, е, намагався щось комусь довести, напевно. Ви для себе щось нове почули?
Ну, крім того, що з фактажного, що вони виходять з домовленостей, призупиняють, але це...
Призупиняють. Він на цьому сам наголошував просто Путін.
Всі очікували, що він так чи інакше буде якимось чином е- намагатися вхопитися за свою ядерну палицю. Ну, і от в такому форматі він це зробив. Мене насправді більше, е- більш знаковим не те, що він говорив, бо це просто якесь нагромадження, там, білий шум для природньо для своєї внутрішньої аудиторії, скільки обличчя людей, які його слухали. Це така пізня Брежнівщина, там, закат імперії і, і все. Нуль ентузіазму, нуль якогось там намагання зрозуміти, вхопити суть. І, а це створює атмосферу. Це якраз, мені здається, є більш м- ілюстративним, ніж сама суть того, що Путін намагався проговорити. Бо те, що е, він говорить, що там вони там більше будуть уваги грошей там приділяти там тим, хто родинам, тим, хто бере участь в інтервенції, що вони кудись там кинуть там в будівництво. Це він типу що в Зеленського про велике будівництво там підгледів. Але все це, якщо зробити такий путінсько-людський словничок, все це говорить про те, що у нас нічого не вийшло. От якщо просто фразою перекласти. Ми нічого не можемо, тому от ми будемо народжувати і продукувати для своєї внутрішньої аудиторії всякі бульки.
Ну, бачите, з іншого боку, ті, хто вже оцінили, от як ми всі послухали, врешті зацінили один хід. Я про що, Віталій? Про те, що, ну, про капітали, заарештовані за кордоном, русські бізнесмени, які держали свої капітали і от були третьосортними в Європі, а треба було тримати всі гроші вдома. Вернітесь в сім'ю, повертайтесь сюди, ведіть свій бізнес тут і так далі. Тому що все заарештували, що можна було б заарештувати там, ніби як про себе говорить. Ну ж пам'ятаємо, чиї де капітали лежали і так далі, і про які мільярди йдеться. Але тут каже, повертайтесь, робіть бізнес тут, страна пойде вам навстречу. Хоча, в принципі, ми ж, це все ж офіційний пафос. А ми ж отримували повідомлення і минулого тижня, і, в принципі, приклади мали про звернення до людей великого капіталу і олігархів російських. Мовляв, ну скидайтесь, хлопці, тут вже дири треба латати, і з допомогою ваших грошей ми хочемо це зробити. Це такий натяк про те, що під твердим кулаком будемо тримати всіх вас і гострим поглядом нашої еф ес бешної системи. Приготовтесь.
То просто натяк кому? Тим людям, які і отримали, і створили свої капітали під наглядом тієї еф ес бешної системи, ну вони від своїх стартових, практично, коли дерибанили там рештки Радянського Союзу, угу. вони зростали під пильним наглядом еф ес бешної системи. Вони знають цю еф ес бешну систему зсередини і, е, дідо, ти кого хочеш здивувати? Тих, кого ти сам випестував? Угу. Ну, знову ж таки, театр на публіку і, і не більше. І, можливо, хтось і захоче зробити там крок назад, сподіваючись на якусь там поблажливість царя. Але мені здається, що це знову не буде мати жодного вихлопу. В грошах мається на увазі, що ніхто не буде, якщо вже вдало зміг заховати щось на Заході, це треба бути ідіотом, щоб зараз це все звідти з цієї скриньки дістати, принести в Росію і сказати Путіну «на». Тому це більше таке нагромадження слів, яке так чи інакше наперед захоче обґрунтувати всі ті дії, які Путін буде робити на внутрішньому ринку. І стосовно капіталів, до котрих він може дотягнутися, і стосовно е, мобілізації, яка вкотре провалиться, навіть якщо вони зараз хочуть робити, смикати цих студентів очної форми навчання і так далі, так далі, так далі.
Та, з'явилося.
Тобто Путін зараз озвучив самому собі індульгенцію, на котру він буде потім посилатися. Все.
Ми вам дуже дякуємо, що ви про обличчя згадали. У нас фото є.
Ой.
Ліц. Ну, можливо, хтось не дивився, розумієте, і ми хочемо просто ще раз, щоб ви занурились от в цю атмосферу ліц.
Ми, ми сподіваємося, що більшість не дивилася цей виступ Путіна, принаймні читали якісь е, вижимки звідти. Ну ми вже, е, тому що ми маємо це слухати, на превеликий жаль, через свою професію, були вимушені це дивитися. Так, обличчя просто дуже радісні, дуже веселі, сповнені ентузіазму. Ну і Медведєв, як завжди, <laughs> молодець, як, як завжди, не зраджує собі, як то кажуть.
Спить. Одухотворенність.
Це не вся ще добірка, там дехто позіхав, ну, менше з тим, да, друзі. Ах.
Пане Віталію, вчора приїздив до Києва несподівано візит Джозефа Байдена. Я хочу, щоб ми про це ще окремо поговорили, але багато хто говорив, що після цього візиту Путін буде свою промову переписувати, щось туди вставляти і так далі. Але, зрештою, в його промові, ну, взагалі нічого нібито і не стосувалося візиту Байдена.
Так, можливо, те, що він натякнув, що буде відновлення ядерних випробувань і що він призупиняє участь в угоді між Сполученими Штатами, це і є все те, що він спромігся додати, переписати, бо, власне, інших жодних рефлексій точно нема. І це Ну, це теж знаково, насправді. Але мені також знаковим там була історія, що там на рівні там офіційному там контактних осіб ми розуміємо, що там великі держави так чи інакше, навіть під час таких серйозних конфліктів світових, вони мають канали комунікації. Те, що, якщо це правда, ясна річ, я думаю, що тут велика вірогідність правди, попередили Москву, щоб не робили різких рухів. І вона не робила різких рухів. І тут, знову ж таки, показує, там, хто в хаті штани носить. От так.
А там же ж як використали, Віталій? Ну, ми з вами медійники. Ну, пропаганда, ну вже все про з нею зрозуміло і відомо. Ну, розумієте, знову ж таки, поштовх, ну ми не можемо про це не говорити. Ну, ця Скабєївщина, коли каже, Путін розрішив. Бачили це відео?
Ну, окей. І десь в районі там об'їзної Вологди хтось в це повірить. Ну, супер. Аудиторія, на котру вони працюють, вона є їхня, вона є стабільна, і оце в, там, в моргі без змінень. Все.
Давайте про візит Байдена, зрештою. Дуже знаковий історичний візит. Так. Вперше за п'ятнадцять років американський лідер прибув. Байден, здається, шостий раз, так, у Києві з візитом вчора був. Фактично, до речі, в День президента вчора таке свято це.
Ти поточнила.
Я от уточнила, да?
В День президентів, презе, президентів.
Ну, я думаю, ну чому ж вчора, чому всі писали, що вчора, кожен третій понеділок лютого відзначають у Штатах.
Ага, я зрозумів.
Тому дійсно минулого року було двадцять першого, чи наступного року буде двадцять першого, ну там плаваюча ця дата.
Все, тоді я помилився, добре. Значить, вчора.
Тим не менше, цей візит, наскільки він є важливим, тому що, ну, дехто каже, ну то що, що приїхав, приїздили і Борис Джонсон ледь там не одразу після початку вторгнення, і Макрон, і Шольц, ну всі вже були. То чому ми саме цьому візиту так багато уваги приділяємо?
Я би єдине додав, навіть не важливий, а ключовий з точки зору тих подій, які маємо зараз.
А, тому що, ну, дипломатія взагалі, вона це така мистецтво натяків, мистецтво, а, ну, от, ключове слово мистецтво. От треба в потрібний момент зробити потрібну дію або не зробити її, і це буде мати, як помах крилець метелика, це буде мати в світі наслідок потім. І те, що в День президентів, і те, що подібні візити ніколи не готуються в два дні, значить, він був запланований. І, скоріш за все, він готувався Сполученими Штатами кілька місяців. Бо це питання безпеки лідера найбільш впливової країни в світі. І те, що була певна інформаційна завіса, а ми пам'ятаємо, що в цей день офіційні заяви Вашингтона, він буде з Дудою, він буде в Польщі і так далі, так далі, так далі. І, скоріш за все, ці заяви робилися в той момент, коли Байден був вже в небі або вже, можливо, приземлився в Рамштайні.
Все це говорить про те, що для Сполучених Штатів і особисто для Джозефа Байдена бути вчора в Києві це було принципово важливо. Якщо насправді підтвердиться історія, що офіційний Київ заради безпеки Джозефа Байдена пропонував, ну давайте у Львові, давайте на кордоні, і саме Вашингтон наполіг на тому, що ні, в Києві, то це також історія показати, хто диктує правила. Причому не в Україні. Ми є складовою глобальної демократії вже по факту, хоч і е, все ще досі суб'єктом, не, не, не об'єктом, який е, спонукає до правил е, інших. Ми є тут е, лише тільки хто входять в, цю, в це товариство, але ми вже є складовою. І присутність Байдена тут – це, по суті, він вписується, я погоджуюся з цією точкою зору, що для Джозефа Байдена і для там демократів в Сполучених Штатах це вже вагомий аргумент. Вони тепер, ну, по суті, зробили ставку, публічну ставку. На відміну від всіх попереджень, які були рік тому, зараз Сполучені Штати сказали, ми тут, значить, ми віримо, що перемога тут, перемога буде там, де є ми. А це вже такий собі гачечок і внутрішньополітичний для Байдена на майбутню президентську кампанію. Це маячок партнерам Сполучених Штатів про те, що ті уроки і там ті всі історії з там зовнішніх взаємин, там, в тому числі те, що там йому росіяни там намагаються закидати там, а, Афганістан, ололо, Україна, новий Афганістан, Штати показують ні. Що вони зрозуміли, де була штанга, зробили висновки і тепер працюють з урахуванням цих висновків свого досвіду, там, навіть такого досвіду, там, не зовсім там позитивного. Тому сукупно це вчорашня зустріч, це про майбутнє.
Про позицію Китаю. Ви кажете, Штати зробили ставку. І є думка про те, що і Китай незабаром зробить свою ставку на Росію, ну зробить це так більш очевидно для всіх. І ми чекаємо на двадцять четверте число, коли нібито там у Пекіні мають свій мирний план щодо війни в Україні оголосити.
Ну, якщо аналізувати ті тези або ті витоки, які були, я припускаю, що організовані навмисно, це от злиття інформації, а яка ж саме позиція Китаю, витоки, які були в Мюнхені, мені здається, що Китай не зрадить собі. Тут психологія цивілізаційного Заходу і цивілізаційного Китаю, вони все ж таки різні. І там інтереси Піднебесної, вони е, мають свій ґрунт от так от діяти. І Китай, він діє виключно в рамках своїх китайських інтересів, не російських. І Китай завжди, це можна відстежити, помітити, там немає категоричних і прямолінійних, як правило, немає категоричних і прямолінійних заяв. Тобто вони говорять чітко, ядерки не буде, лякати небезпечно. Крапка.
Не обговорюється. Територіальна цілісність має бути, тобто ніби як такий е, е, пас в бік України. Але при цьому це все супроводжується певним набіром, в тому числі і російських ідеологічних штампів, стосовно того, що там нікого не примушувати там до вступів до глобальних союзів і так далі, і так далі. Тобто меседж Китаю поки що, якщо прогнозувати, що він такий буде і далі, що там не буде якогось роялю в кущах, це буде і вашим, і нашим. Для чого? Вони тримають собі поле для маневру. Вони можуть завдяки такому меседжу цей фарватер мати широким, і в рамках цього для них озвученого там легального від моменту озвучення фарватеру вони можуть вести окрему розмову з окремими якимось тезами з Заходом, і абсолютно окрему розмову вони будуть вести з Росією. При тому всьому ця розмова, за великим рахунком, не буде суперечити цій розмові. Е, китайська політика, вона такою, ну, практично завжди була.
Здебільшого ці події, які ми маємо зараз, Стелі, я пов'язую з двадцять четвертим лютого. Про цих багато рішень пан Кулеба нам багато анонсував і до. Але, ви знаєте, я ставлю акцент на Раду безпеки, яка має зібратися. Знову ж таки, там резолюції будуть по Україні. І Байден в Києві. Окей, це сьогоднішнє обращення, менше з тим. Сі Цзіньпін там буде говорити, і вже Ем Зе Ес Китаю сьогодні про китайську мудрість на цьому акцент ставить. І, і так далі. Щось має відбутись, за моїми відчуттями, більш серйозніше на Раді безпеки ООН. І ми ж знаємо позицію України, про що ми говоримо, навіть ті, хто були постійними представниками України дещо раніше, спираючись на історичні факти, ми розуміємо, які, яке місце зайняла Російська Федерація і на основі чого та там в ООН. Чи дійсно все йде до того, що можуть на Радбезі та й взагалі ці організації, ну як визнати, ну як, нелегітимність Росії?
Хотілося б, але я не вірю.
Угу.
Бо е, алгоритм, за котрим діє і живе Організація Об'єднаних Націй, він аж надто вайлуватий. Аж надто багато країн, які зараз воліли б спостерігати, е, так звані країни глобального півдня, спостерігати, чия гору візьме. І в, поки це спостереження триває, вони собі набивають якихось своїх аргументів в розмові з глобальним Заходом і умовним там глобальним там Сходом, там, якщо рахувати, що Схід – це Китай.
Пане